На виставці Bharat Mobility Global Expo дві тисячі двадцять п'ять, що проходила в Нью-Делі, невеликий стартап з Пуни потрапив у заголовки газет усього світу. Це був історичний момент. Індія анонсувала свій перший електромобіль на сонячній енергії, який мав сколихнути всю галузь. Wave Ava, компактний електромобіль на сонячній енергії, є сміливим викликом як для традиційних автовиробників, так і для нових гравців у сфері електромобільності. Завдяки своїй обіцянці наднизьких експлуатаційних витрат, футуристичному дизайну та екологічній свідомості, цей крихітний автомобіль має потенціал сколихнути не лише індійську автомобільну промисловість, а й те, як пересуваються міста. Почнемо. Wave Ava. Коли Wave Mobility стартап електромобілів з Пуни представив Ava на виставці Bharat Mobility Global Expo дві тисячі двадцять п'ять, що проходила в Нью-Делі, це стало помітним кроком у розробці рішень міської мобільності, адаптованих до перевантажених вулиць Індії та постійно зростаючих цілей сталого розвитку. Розміри Ava становлять лише три тисячі шістдесят міліметрів у довжину, одна тисяча сто п'ятдесят міліметрів у ширину та одна тисяча п'ятсот дев'яносто міліметрів у висоту, а колісна база дві тисячі двісті міліметрів. Ці розміри ледь перевищують розміри аналогічних мікроелектромобілів, таких як M G Comet E V, і натякають на його спритність, схожу на квадрицикл у стилі квадрицикла. Усередині Wave запропонував винахідливе планування: водій розташований по центру спереду, а позаду лава, на якій зручно розміщується один дорослий та одна дитина. Фактично, Ava функціонує як тримісний автомобіль. Двоє пасажирів ділять заднє сидіння поруч із центральним місцем водія. Таке розташування зменшує ширину салону, водночас надаючи пріоритет ефективному використанню простору та зручності посадки, особливо у тісних міських умовах, де площа автомобіля обмежена. Чиста естетика інтер'єру підкреслюється такими функціями, як панель приладів з двома екранами, двоспицеве кермо, регульоване в шести напрямках сидіння водія та фіксований скляний дах. Автомобіль може похвалитися сучасними штрихами, які суперечать його компактним розмірам, але він повністю змінює правила гри. Панорамний люк, доступний у дорожчих комплектаціях, таких як Stella та Vega, наповнює салон природним світлом і покращує просторове сприйняття, роблячи його більш просторим, ніж можна було б припустити з його мініатюрного розміру. Зовні Ева випромінює футуристичний вигляд завдяки дизайнерським рішенням, таким як тонкі світлодіодні денні ходові вогні, короткий капот і кутаста геометрія лобового скла, що сприяють аеродинамічній ефективності, незважаючи на його квадратний профіль. Однак в основі цієї інновації лежить високоефективна гнучка сонячна панель, інтегрована в дах. За умови оптимального сонячного освітлення цей сонячний дах, як стверджується, забезпечує додаткові десять кілометрів запасу ходу на день, що збільшується приблизно до три тисячі кілометрів безкоштовного пробігу на сонячній енергії на рік.
Wave наголошує, що в багатьох індійських містах цей додатковий запас ходу становить приблизно тридцять відсотків від річного пробігу типового міського пасажира. Це суттєве зменшення залежності від заряджання від мережі. Це сонячне доповнення до силової установки автомобіля на основі акумуляторів, особливо у варіанті Vega, який оснащений акумуляторною батареєю, ємністю вісімнадцять кіловат-годин, рідинним охолодженням та заднім двигуном, що забезпечує достатню потужність для розвитку швидкості від шістдесяти до сімдесяти кілометрів на годину з реалістичним запасом ходу при повній зарядці близько двохсот п'ятдесяти кілометрів. Незалежно від того, чи поєднується зарядка змінним струмом, яка займає п'ять годин для зарядки від десяти до дев'яноста чи двадцять хвилин на зарядка постійним струмом від десяти до сімдесяти, сонячний дах непомітно доповнює щоденне споживання енергії. Разом компактний аеродинамічний дизайн EVA та розумна інтеграція сонячних фотоелектричних панелей роблять її доступним, ефективним та екологічно свідомим транспортним рішенням, адаптованим до густонаселених міських пейзажів Індії. Розташування сидінь не лише підкреслює практичність та новизну, але й відповідає принципам сталого розвитку в русі, особливо під палючим південноазійським сонцем, коли сонячний дах непомітно додає відчутні кілометри. Давайте поговоримо про деталі. Варіанти акумулятора та запасу ходу Wave EVA доступний у трьох адаптованих варіантах акумулятора Nova Stella та Vega, кожен з яких розроблений для задоволення різних потреб пасажирів, бюджету та очікувань щодо продуктивності. Варіант Nova пропонує літій-ферофосфатний акумулятор з повітряним охолодженням L F P ємністю дев'ять кіловат-годин, що забезпечує заявлений реальний запас ходу близько ста двадцяти п'яти кілометрів. Це ідеально підходить для поїздок у межах міста та коротких поїздок на роботу. Середній клас Stella оснащений акумулятором ємністю дванадцять кома шість кіловат-годин, також з повітряним охолодженням, що збільшує запас ходу приблизно до ста сімдесяти п'яти кілометрів. На вершині модельного ряду знаходиться Vega, оснащена акумулятором ємністю вісімнадцять кіловат-годин з рідинним охолодженням. Це забезпечує вражаючий запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів на одному заряді, що задовольняє потреби тривалішого щоденного використання. Усі три варіанти мають схожий задній синхронний двигун з постійними магнітами, але з потужністю, налаштованою для відповідних акумуляторів. Nova та Stella забезпечують потужність близько дванадцять кіловат, тоді як Vega має трохи потужніші п'ятнадцять кіловат, що дозволяє швидко розганятися від нуля до сорока кілометрів на годину приблизно за п'ять секунд, а максимальна швидкість коливається від шістдесяти кілометрів на годину у випадку Nova та Stella до сімдесяти кілометрів на годину у Vega. Це робить EVA добре пристосованим для динаміки міського руху та частих зупинок рушень. Що стосується заряджання, то варіанти Nova та Stella працюють від систем сорок вісім вольт та обмежені домашньою зарядкою від змінного струму, зазвичай через стандартну розетку п'ятнадцять, а досягаючи десять дев'яносто відсотків заряду приблизно за п'ять годин.
Для порівняння, схема Vega з напругою триста двадцять підтримує як зарядку змінним струмом також близько п'ять годин для десять дев'яносто, так і швидку зарядку постійним струмом, досягаючи десять сімдесят заряду за двадцять хвилин. Всього п'ять хвилин зарядки постійним струмом додають приблизно п'ятдесят кілометрів запасу ходу. Окрім звичайної зарядки, Ева пропонує особливу перевагу завдяки своєму додатковому сонячному даху. Ціна цієї гнучкої сонячної панелі становить приблизно двісті сорок доларів США для Nova та Stella та триста один долар США для Vega. І вона може забезпечити додаткові десять-дванадцять кілометрів запасу ходу на день за оптимального сонячного освітлення, що в сумі становить близько три тисячі кілометрів безкоштовного пробігу на сонячній енергії щорічно. Для багатьох міських пасажирів цей приріст від сонячної енергії дорівнює майже тридцять відсотків річного пробігу. Ціноутворення та моделі придбання. Базова версія Nova пропонується за ціною близько три тисячі дев'ятсот десять доларів США, що розраховано на бюджетних міських пасажирів. Варіант Stella середнього класу коштує приблизно чотири тисячі вісімсот доларів США, тоді як варіант Vega з найвищою комплектацією коштує близько п'ять тисяч чотириста доларів США в рамках моделі «Акумулятор як передплата Base», де акумулятор не включено до початкової вартості. Модель Base від Wave працює за платою за використання у розмірі два рупії за кілометр, що значно знижує початкову вартість автомобіля. Це означає, що користувачі отримують понад сорок кілометрів пробігу на кожен долар. Клієнти цієї моделі погоджуються на мінімальний щомісячний пробіг шістсот кілометрів для Nova, вісімсот кілометрів для Stella та тисяча двісті кілометрів для Vega. Це гарантувало, що використання акумулятора монетизується відповідно до фактичних потреб водіння, а не є фіксованою високою початковою вартістю. Нижча початкова ціна через БАС може бути особливо привабливою для тих, хто менше стурбований питанням володіння та більше зосереджений на зручності використання та доступності. Ця подвійна стратегія ціноутворення, що поєднує традиційне володіння з підпискою на основі використання, має чіткий прецедент на інших ринках, але набуває особливого значення в Індії, де початкова доступність залишається ключовою перешкодою для впровадження електромобілів. Wave врахувала це, пропонуючи як дешевший БАС, так і варіант повного придбання без компромісів щодо основних функцій чи продуктивності між цими двома варіантами. Щодо термінів виробництва та поставок, Wave Mobility оголосила про плани розпочати комерційне виробництво. Про це було безпосередньо повідомлено в прес-релізах, зроблених на презентації в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак між початком виробництва та доступністю на ринку існував значний розрив. Wave підтвердила, що поставки клієнтам заплановані на другу половину дві тисячі двадцять шостого року.
Це поетапне впровадження було розроблено для забезпечення якості виробництва, готовності ланцюга поставок, інтеграції дилерів та масштабування виробничих потужностей. Початковий запуск буде обмежений вибраними індійськими містами, зокрема Пуною та Бангалору, а потім розшириться по всій країні на пізніших етапах. Пілотний запуск у Пуні, їхній рідній території, та Бангалору, усталеному ринку електромобілів, також відображає продумане географічне планування. Пуне пропонує близькість до своїх досліджень і розробок і виробництва, тоді як Бенгалуру відображає високий рівень обізнаності про електромобілі та міський попит. З фінансової точки зору, повна вартість володіння ЕВА близько чотири тисячі вісімсот доларів США за Нова, шість тисяч доларів США за Стела та сім тисяч двісті десять доларів США за Вега робить автомобіль одним з найдоступніших електромобілів для Індії порівняно з бензиновими або стисненими природним газом хетчбеками та іншими невеликими електромобілями. І навпаки, версії Bus, ціна яких становить від три тисячі дев'ятсот десять до п'яти тисяч чотириста доларів США, пропонують ще нижчі початкові ціни, що зменшує шок від покупців та орієнтується на покупців, чутливих до вартості. Ця багаторівнева та гнучка модель цілком може зробити ЕВА переконливим вибором для міської мобільності в умовах мінливого ландшафту електромобілів в Індії. Говорячи про мінливий ландшафт електромобілів в Індії, про минуле, сьогодення та майбутнє електромобілів в Індії. Історія електромобілів в Індії починається як недавній спринт, а не як столітній марафон. Перший офіційний поштовх настав з національною місією електромобільності, оголошеною у дві тисячі тринадцятому році, та програмою «Швидше впровадження та виробництво гібридних та електричних транспортних засобів», або ФЕЙМ один, яка була запущена у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року, що передбачає субсидії для ранніх користувачів та початкове фінансування зарядної інфраструктури. Другий більш масштабний етап ФЕЙМ два розпочався у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року зі збільшенням стимулів, зосереджених на автобусах, триколісному та двоколісному транспортних засобах, і завершився у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Ці схеми сприяли інвестиціям у галузь та розвитку виробничих потужностей в автомобільних кластерах Індії в Пуне, Ченнаї та Сананді. Відтоді уряд Індії запровадив додаткові державні стимули, податкові пільги та стимули, пов'язані з виробництвом, які разом створили регуляторну основу для сучасного ринку електромобілів. До середини двадцятих років форма ринку стала очевидною. Швидка електрифікація дво- та триколісних транспортних засобів, початкове, але зростаюче впровадження електричних легкових автомобілів, а також стратегічна електрифікація автопарку автобусами та фургонами для доставки. Загальна кількість реєстрацій електромобілів в Індії досягла приблизно один кома дев'ять сім мільйона одиниць, що приблизно на сімнадцять відсотків більше, ніж у попередньому році. При цьому реєстрація електромобілів для пасажирів перевищила сто нуль одиниць, що є віхою, що свідчить про здобуття легкових автомобілів, навіть попри те, що двоколісні транспортні засоби продовжують домінувати в обсягах.
Чутливість до ціни визначає попит в Індії. Для контексту, основні компактні електромобілі мають дуже різні цінові категорії. Tata Nexon E V, один з найпопулярніших електричних позашляховиків в Україні, коштує від приблизно чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів і може зрости залежно від запасу ходу та комплектації. M G Comet E V, міський мікроелектромобіль, має стартову ціну майже сім тисяч сто двадцять п'ять доларів. Tata Tiago E V починається приблизно від дев'ять тисяч сто двадцять доларів. У нижчому ціновому сегменті двоколісні транспортні засоби та електрорикші залишаються значно дешевшими, впливаючи на мільйони рішень щодо мобільності. Ці цінові діапазони показують, чому електромобіль вартістю близько три тисячі сімсот десять доларів США одразу привертає увагу. Він знаходиться нижче більшості пасажирських електромобілів і наближається до доступності амбітних хетчбеків з двигуном внутрішнього згоряння. Вибір та архітектура продуктів розділилися залежно від варіантів використання. Міські мікроелектромобілі та квадроцикли з їх невеликими розмірами, низькою максимальною швидкістю та обмеженою ємністю акумулятора орієнтовані на короткі щоденні поїздки та роботу на останній милі, тоді як кросовери середнього розміру, такі як електромобілі Tata Nexon та Mahindra X U V, орієнтовані на сімейних покупців та тривалі поїздки на роботу. Двоколісні транспортні засоби, в яких домінують такі стартапи, як Ather, Ola Heroes, E V Push та Legacy Players, орієнтовані на економіку одного пасажира. Електрифікація автопарку для служб доставки таксі та громадського транспорту була паралельним вектором зростання, що підтримувався державними тендерами та пілотними проектами корпоративних автопарків. Розширення зарядної інфраструктури, як от у випадку Tata Power, стартапів із зарядки електромобілів та державних гравців, покращилося, але залишається географічно нерівномірним, надаючи перевагу великим метрополітенам та основним автомагістралям. На цьому тлі EVA від Wave Mobility займає стратегічну нішу зі зниженою ціною BaaS для Nova у вхідному салоні три тисячі сімсот десять та еквівалентом повної покупки шість тисяч вісімсот сорок для топової Vega. EVA пропонує дешевші моделі багатьох масових електромобілів за ціною та орієнтований на щільно заселених міських жителів та покупців автомобіля, які вперше купують його. Його тримісна компоновка мікроелектромобіля та низька вартість експлуатації ставить його безпосередньо на противагу високопродуктивним двоколісним транспортним засобам та наддешевим автомобілям з двигунами внутрішнього згоряння, що робить його кроком вперед у сфері безпеки та комфорту. Додатковий сонячний дах додає приблизно десять-дванадцять кілометрів на день за ідеальних умов. Конкурентна цінність EVA базується на двох стовпах: початковій доступності, особливо завдяки опції «батарея як послуга», та енергетичній стійкості завдяки інтегрованим фотоелектричним системам. Модель BaaS зменшує початкові капітальні витрати та відображає світові тенденції передплати. За ціною два рупії за кілометр один долар США покриває приблизно сорок кома п'ять кілометра використання акумулятора. Сонячний дах забезпечує невеликий, але відчутний запас автономності в сонячних регіонах, що є відмінною рисою для клієнтів, які побоюються непослідовних комунальних платежів або високих витрат на електроенергію.
Але E V A також стикається зі структурними перешкодами: довіра до бренду, а мережі післяпродажного обслуговування залишаються слабкими для стартапів порівняно з традиційними виробниками оригінального обладнання. Мережі зарядки та обслуговування за межами основних міст запуску, таких як Пуна та Бангалор, є непослідовними, а вихід сонячної енергії різко відрізняється залежно від регіону. Наприклад, Раджастан або Гуджарат можуть отримати майже ідеальний приріст сонячної енергії, тоді як зимовий смог у Делі або мусонні місяці в прибережних містах суттєво зменшать переваги сонячної енергії. Конкуренція також загострюється. Встановлені гравці, такі як Tata M G та Mahindra, зміщуються на нижчі ринки. З'являються нові учасники ринку мікроелектромобілів, а міжнародні фірми, такі як VinFast та інші, локалізують виробництво, підвищуючи планку масштабів та дистрибуції. У майбутньому ландшафт електромобілів в Індії, ймовірно, розділиться, спостерігатиметься стійке домінування електричних двоколісних транспортних засобів та автопарків останньої милі, ширше впровадження компактних та середньорозмірних пасажирських електромобілів у мегаполісах, а також зростаючий сегмент мікроелектромобілів для чутливих до вартості міських користувачів. Стимули після ФЕЙМ, державні субсидії, обов'язкові зарядні станції та приватні інвестиції у вітчизняне виробництво та заряджання акумуляторів визначатимуть, які моделі будуть масштабуватися. Успіх E V A залежатиме від масштабів виробництва, гарантій та економічності акумуляторів за принципом BaaS, а також від того, як скептично налаштовані покупці зможуть довести реальні переваги сонячної енергії. Якщо Wave зможе перетворити свою доступність за заголовками та перевагу сонячної енергії на надійну економічність володіння та охоплення сервісом за межами Пуни та Бангалору, E V A може стати надійним каталізатором на наступному етапі впровадження електромобілів в Індії. Отже, що планує зробити Wave? Окрім доступності гнучка, сонячна панель Wave E V A, що монтується на даху, може збільшити запас ходу до десяти кілометрів на день при оптимальному сонячному світлі, що приблизно становить три тисячі кілометрів на рік. Хоча, на перший погляд, ця цифра може здатися не надто великою для водіїв, які щодня їздять короткими маршрутами. Це фактично означає місяці поїздок містом без підключення до мережі. У країні, де електрична інфраструктура може бути нестабільною, а ціни на енергоносії нестабільними, таке зниження залежності від мережі може призвести до реальної економії, більшої зручності та зменшення вуглецевого сліду. Сонячні електромобілі, хоча й залишаються нішевими у світі, привертають увагу як мости між традиційними електромобілями та повністю відновлюваною енергією для мобільності. Ці транспортні засоби поєднують звичайний електричний трансмісійний агрегат із сонячними фотоелектричними панелями, інтегрованими в дах, капот або інші поверхні для вироблення електроенергії безпосередньо від сонячного світла.
Вироблена електроенергія доповнює накопичений заряд акумулятора, зменшуючи потребу в частій зарядці від розетки або громадських станцій. Хоча переривчастий характер сонячної енергії означає, що вона не може повністю замінити зарядку від мережі, для більшості водіїв вона може суттєво розширити запас ходу та підвищити ефективність, особливо для міських пасажирів або автопарків з передбачуваними маршрутами з невеликим пробігом. На міжнародному рівні кілька автовиробників експериментують з цією концепцією, хоча більшість орієнтується на преміальний або обмежений серійний ринок. Голландська компанія Lightyear представила Lightyear Zero у дві тисячі двадцять другому році – елегантний електромобіль на сонячній енергії з п'ятьма квадратними метрами сонячних панелей, який може забезпечити запас ходу до сімдесят один кілометра на день за сонячної погоди. Ціна вражаючого розміру двісті п'ятдесят нуль євро робить його цілком недоступним для більшості покупців. У дві тисячі двадцять третьому році компанія зосередилася на розробці Lightyear два, більш доступної версії, вартість якої за прогнозами становила близько сорок нуль євро, але терміни виробництва були невизначеними. Німецька компанія Sono Motors випустила Sion – компактний сонячний електромобіль вартістю близько двадцять п'ять нуль євро з приблизною внеском сонячної енергії в сто дванадцять кілометрів на тиждень, але фінансові труднощі зупинили плани масового виробництва на початку дві тисячі двадцять третього року. Гібридний варіант Toyota Prius із заряджанням від мережі також експериментував з додатковими сонячними панелями, які могли додавати приблизно п'ять кілометрів на день за оптимального сонячного світла. Порівняно з цими міжнародними спробами, індійська компанія WaveEver виділяється тим, що пропонує технологію сонячних електромобілів у ціновому діапазоні менше сім тисяч п'ятсот доларів, що робить її набагато доступнішою для масової аудиторії. Хоча внесок її сонячної енергії в запас ходу менший, ніж у Lightyear Zero або Sono Sion, вона відкалібрована відповідно до потреб міської мобільності Індії. За даними Індійського метеорологічного департаменту, більша частина країни отримує від чотирьох до семи кіловат-годин сонячної радіації на квадратний метр на день, що робить дахові фотоелектричні системи не лише життєздатними, але й стратегічно вигідними. Лідерство Індії в цьому сегменті пов'язане з поєднанням необхідності та можливостей. З одного боку, країна стикається зі зростанням міських заторів, погіршенням забруднення повітря та значною залежністю від імпортного викопного палива. З іншого боку, її уряд активно просуває електромобільність через такі ініціативи, як схема «Швидше впровадження та виробництво гібридних та електричних транспортних засобів», ФЕЙМ, субсидії, податкові пільги та стимули на рівні штату. У поєднанні з одним із найшвидше зростаючих секторів сонячної енергетики у світі, який планує досягти п'ятсот гігават потужностей відновлюваної енергії до дві тисячі тридцятого року, це створює унікальну екосистему для впровадження сонячних електромобілів.
Сонячні електромобілі загалом пропонують суттєві переваги, окрім просто економії на експлуатаційних витратах. Вони подовжують термін служби акумулятора, зменшуючи частоту циклів глибокої зарядки, знижуючи навантаження на мережу в години пік та зменшуючи тривогу щодо запасу ходу, забезпечуючи ефект підзарядки навіть під час паркування на вулиці. Для операторів автопарків, особливо в секторах доставки або перевезення пасажирів, ці переваги можуть призвести до збільшення часу безвідмовної роботи та зниження експлуатаційних витрат протягом багатьох років використання. З екологічної точки зору, кожен кілометр, пройдений на сонячній енергії, фактично є нульовим викидом без викидів, пов'язаних з електроенергією з мережі, в регіонах, які все ще залежать від вугілля. Звичайно, сонячні електромобілі не є панацеєю. З огляду на поточну ефективність фотоелектричних систем, вони не можуть повністю усунути необхідність заряджання від мережі, особливо для поїздок на далекі відстані. Мінливість погоди, затінення та сезонні зміни можуть впливати на виробництво енергії. Однак у кліматичних умовах, подібних до індійського, з відносно постійним сонячним світлом та високою щільністю міського населення, переваги непропорційно високі. Вплив електромобілів на ринок формується у двох вимірах. Wave Eva позиціонує себе як спеціально розроблений міський транспорт для густонаселених міст Індії, де короткі поїздки, обмеження на паркування та затори є щоденними реаліями. Компактний, легко паркується та оснащений сонячною панеллю на даху. Він конкурує з двоколісними транспортними засобами початкового рівня, одночасно підвищуючи обізнаність про більш екологічні варіанти мобільності. Його сонячно-електричний підхід ставить під сумнів критику щодо того, що електромобілі екологічні лише настільки, наскільки чиста мережа, пропонуючи модель, яка поєднує відновлювану енергію з особистим транспортом. Загальнонаціональне впровадження залежить від попиту та розширення зарядної інфраструктури, яке залишається нерівномірним, незважаючи на урядові розпорядження. Хоча електромобілі наразі домінують у ніші сонячних електромобілів, конкуренція з боку компактних електромобілів, таких як M G Comet E V, насувається, а прибутки від сонячної енергії будуть відрізнятися залежно від різноманітного клімату Індії. Ваве також планує експортувати на сонячні перевантажені ринки за кордоном, де падіння вартості сонячної енергії та зростання ефективності панелей обіцяють більшу привабливість у майбутньому. Що ж, наразі все. Дякуємо за перегляд. Вам сподобалося це відео? Якщо так, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар і натисніть кнопку підписки, щоб не пропустити наші нові завантаження. Також не пропустіть це відео, яке ви бачите зараз на своєму екрані, воно справді неймовірне.